Доброго дня, мої маленькі слухачі! Минулого разу до нас в гості приходив зайчик, який запросив нас з вами в гості до своїх лісових друзів. Ми з вами відвідували і лисичку, і ведмедика, і вовчика-братика, і самого зайчика. А сьогодні, малята, я вас запрошую в казку, в якій піде мова ще про одну маленьку лісову тваринку. А яку саме ми дізнаємось, якщо відгадаємо загадку. В мене шубка з голочок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Малята, хто це? Так, вірно, це маленький їжачок. Ой, малята, подивіться, а що це за купа з листочків? Що там? Давайте подивимось. Ой, малята, погляньте, та це ж наш маленький їжачок, в якого сіра спинка. А що ми з вами знаємо про їжачка? В цьому нам допоможе розібратись гра, яка так і називається «Що ми знаємо про їжачка?». Пограємо?
Дидактична гра, що я знаю про їжачка. Вдень я сплю, а прийде ніч, от тоді вже інша річ. Я виходжу полювати, стережись, мишва хвостата. Не злічити вже скільки штук за життя я з'їв гадюк. Я колючий, мов будяк, ну а звуть мене їжак. Так, малята, ми з вами сьогодні поговоримо про їжачка. Їжачок живе в лісі. Ховається наш їжачок під корінням дерев або робить собі нірку. Наш їжачок веде нічний спосіб життя, бо вдень він дуже погано бачить. А ще наш їжачок не робить запасів їжі на зиму, бо взимку наш їжачок лягає спати і може розраховувати лише на той запас жиру, який нагуляв влітку. А що ж їсть у лісі наш їжачок? Їжачок їсть в лісі гадюк, жаб, мишей, різних комашок, а також він може їсти рослини, гриби, плоди різних дерев та ягоди. Їжачок передає вам привіт, малята. Бережіть їжачків, не ображайте їх.
Малята, а зараз я запрошую вас в гості до казки про нашого їжачка, яка так і називається «Як їжачок готувався до зими». А написав цю казку видатний український письменник Василь Сухомлинський. Він написав дуже багато різних творів про природу, тварин та взаємодопомогу. Тож сідайте рівненько і слухайте тихенько.
В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.
Малята, сподобалась вам казка? Тож скажіть мені, будь ласка, як же їжачок готувався до зими? Так, вірно, він збирав листячко, щоб йому в його нірці було тепло, збирав грушки, грибочки, плоди шипшини, яблучка, щоб було що взимку їсти. А кого він запрошував до себе жити на зиму?
Так, вірно, зайчика, ховрашка, мишку. А чи погодились тварини жити з ним взимку? Молодці! Ні, не погодились, тому що у них були свої нірки. А хто ж зимував разом з їжачком? Так, вірно, це цвіркун. Молодці, мої малята. А на згадку про нашу зустріч з їжачком я пропоную вам його намалювати за допомогою нетрадиційного метода малювання. Чому нетрадиційного? Тому що малювати будемо не пензликом, а виделочкою. На цьому, малята, сьогоднішня наша з вами зустріч закінчується. До побачення, мої любі!